Надійний тил українських захисників. Івано-франківські волонтери продовжують допомагати бійцям, котрі вирушають в зону АТО, зокрема працівникам карного розшуку. Ці чоловіки на буремний Донбас збираються вперше, тож підтримці благодійників неабияк радіють.
Самі розумієте, який зараз нелегкий час, і, зокрема, екіпірування, формене забезпечення, взуття – це завжди буде, скажімо так, необхідною допомогою, тому що буде забезпечено виконання покладених на міліцію завдань в зоні проведення АТО.
Новенькі берці, форма та спідня білизна – цих речей, кажуть волонтери, українські захисники потребують постійно, тому уже близько року споряджають ними не лише правоохоронців, але й бійців різних батальйонів та формувань.
Одні йдуть, інші приходять. А відповідно є такі проблеми, як форма. Що таке форма? Форма – це такі, це такі речі, які зношуються. Їх ніхто там не, не пере, ніхто за ним не доглядає. Певні умови, які створила нам війна, говорять про те, що ми повинні піклуватися про наших хлопців. Це повинен зробити кожен свідомий громадянин. І, відповідно, зробити для себе певні висновки. Волонтерство – це те, що приносить нам задоволення, відповідно, певні умови нашим хлопцям.
Боронити громадський порядок у складі зведеного загону міліції прикарпатські охоронці вирушать уже за тиждень-два.